Привіт! Це моє останнє відео із серії travel флешбеків в минуле. Насправді я взагалі вагався, чи варто його монтувати, оскільки по-хорошому воно мало бути змонтовано ще тоді, у дві тисячі сімнадцятому році. Але на той час я не володів навичками монтажу. Не те, щоб зараз я ними володію, але, але просто не хочеться, щоб ці файли залишились десь у забутті на жорсткому диску, навіть не дивлячись на їхню якість та те, що вони були відзняті без жодної логіки. Одразу хочу попередити, що відео буде не суперінформативним, можливо навіть дещо затягнутим, проте все ж пропоную перенестись у дві тисячі сімнадцятий і прогулятись вуличками Європи.
Короче, ми з Женєю в аеропорту в Києві.
Коля унылая какашка.
Та горло прихватило. Чи що, я не знаю. Яка сволота чханула на мене. Передаю привіт тій сволоті, яка мене заразила. Ну, там ззаді будемо сідати десь там, може видно. Зніму щось на всякий случай. Будете нас шукати. Ми починали звідси. Привіт. Аеропорт Франкфурт зсередини. Ми прилетіли сюди Wizz Air. Дуже вранці. Ну, вже, в принципі, не сильно вранці, вон Женя. Я так медленно, медленно покручу Женю. Покрути. Ну, десь там. Короче, все. Вот і весь аеропорт.
Закончился аэропорт.
Да, аеропорт маленький. Ну, зараз ми в Люксембургу з Женєю. Це столиця дуже величезної країни, яка називається, як би ви думали? Правильно, Люксембург. Гонимо десь в центр глянути. Глянути, що там. Ну, по фотках було цікаво. Я відос знімаю. Саня, купи слона. По-любому ти бачиш це відео. Say hello. Ми вчора з Женєю поселились у номер сто дванадцять. Це наша общага така. Вчора у нас був маленький квест вночі. Ми, в принципі, постарались його пройти, ключ знайшли. Коротше, там десь отут, по-моєму, або там чувак храпів жорстко. Ну, я храпів, у мене ніс забитий. О, тут я, привіт. Чікс, такий відом. Коротше, поки що саме охеренний хостел, де я взагалі жив коли-небудь. Ми вийшли з Саньком трошки погуляти. Дощик вранці був, нас трошечки затримав. Зазвичай ми ні світ, ні зоря виходимо на такі прогулянки. Ну, що робити? В общем, Брюге. Брюге, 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 Бельгія. От десь там, там башня. Це площа. Може, якщо швидко кручу, ви скажіть.
Если укачивает.
Казати. Це левик, ну, дуже.
Дуже, дуже.
Дуже. Багато слів не буду говорити. Бо, як каже Сашко Настич, якщо нема що говорити, то краще не говорити.
Hi.
Привіт з Ліля. Привіт всім, це Ліль. Десь так він виглядає. Да, да.
Як ви бачите, швидкість пересування у нас була досить високою, орієнтовно одне нове місто в день. Надалі кількість кадрів значно зменшилась, тому будемо рухатися з вами у режимі розповіді. У Лілі ми провели один світловий день і вже ввечері повернулись назад до Бельгії, у місто Гент. Там поселились у цікавому хостелі, а вже вранці провели повноцінну прогулянку.
Sweet, I'm so tired of you. Every, every dog must have his day. Sweet, I'm so tired of you. Sweet, I'm so tired of you treat me this way. I'm sick and then I'm up. Sweet, I'm so tired of you. Sweet, I'm so tired of you treat me this way. Every human treat me this way. Every, sweet, I'm so tired of you. Sweet, I'm so tired of you treat me this way.
Із Гента ми перемістились в найбільше за площею бельгійське місто Антверпен. Нас зустрів красивезний вокзал. Далі прогулянка містом, швидкий перекус,
Картоплю йому.
ночівля в рандомному хостелі, а вже наступного дня потяг до Брюсселя. Спершу ми відвідали музей мініатюр. Було прикольно побачити місця, де ми були буквально вчора.
Потім Європарламент, прогулянка містом і головна пам'ятка Брюсселю. Пісячий хлопчик.
Це і є він. Nice, nice. Так на мене отстой дикий.
Далі нас очікував дуже ранній переліт. І тому вже за традицією ми вирішили не бронювати хостел, а поспали <laughs> на кріслах в аеропорту, трошки в літаку. І на цьому насправді можна було б завершити нашу подорож. Але наступних півтори доби ми провели в Данії, в місті Копенгаген, і навіть встигли заїхати в сусідню Швецію, подивитись місто Мальмо. Ну тепер вже точно все. Якщо ти додивився аж сюди, ти великий молодець. Дякую тобі. Не забувай донатити на Збройні Сили України. Слухай маму, мий руки з милом та носи шапку. До зустрічі!